У Всесвітній день rock'n'roll в пивному клубі «Майдан» відвідувачі матимуть змогу не лише насолодитися хорошою, якісною музикою, але й добренько позабавлятись. Конкурси, які ви сьогодні будете проводити, вони завжди однакові, чи ви кожного року придумуєте щось інше?
Залізна нога точно можна вже запатентувати.
Тобто такого ще не було в Україні.
А fly, flying гітари, як я вже казав, є.
Це вже всесвітній бренд.
Це так, чемпіонати проводяться цілі. Є чемпіони свої. Сьогодні матимемо змогу шматочки переглянути цих творчості вже цих чемпіонів.
Тобто це чужий велосипед.
А взагалі конкурси ми вперше ці використовуємо. Якось Сергія прийшло декілька таких, таких ідей, а дійсно рок-н-рольних, бо а, насправді ці всі, чомусь здається, що всі конкурси заїжджені, навіть коли ми використовували певні нешаблонні а, варіанти на день народження Майдану, воно все одно було якось не так. Ну, власне, тоді було день народження, а сьогодні вже день rock'n'roll, відповідно, конкурси мають бути суто рок-н-рольними. Я вважаю так, і вони є такими.
Ми відкриті, ми нормальні, ми слухаємо пристойну музику і хочеться цим поділитися і настроєм, і атмосферою, і музикою. А приходьте з нами, якщо не буде вам цікаво, там на всі сто відсотків, то на дев'яносто дев'ять відсотків, можливо, для себе щось нове ви почуєте, побачите і станете, можливо, трішки кращими разом з нами.